Так, чи можна щось зробити на державному рівні? Звісно, можна. І в нас в державі це робити доволі, я вам скажу, не сильно складно. Ну, оскільки я зараз при міністерстві, скажімо так, трошки десь щось там бачу, чую, да, я розумію, в чому у нас проблема всіх бджолярів. Це немає представництва бджолярів в органах державної влади. От це реальна проблема. Бо тому що середньостатистичний економіст, який працює в місцевому самоврядуванні, або якийсь там топ-економіст, чи ще хтось, який працює при уряді і так далі, він просто навіть і не догадується про те, що там є пасічники. Я вам кажу так, як воно є. І через то виходить, чим більше при владі людей, які не профільні, тим гірше. Але де ж взяти профільних людей, які б розумілися в державному управлінні? І оце сама велика проблема. І певно, що це одна із причин, чому я намагаюся наблизитись до роботи в міністерстві, чому я намагаюся наблизитись до органів державної влади. Не для того, щоб стати владою, а для того, щоб просто їм нагадувати про те, що є бджолярі. Не забувайте бджолярів. От основна фішка, основна моя ціль. І можна, так, можна зробити, щоб на державному рівні не кропили, а можна зробити так, щоб це було відповідно і згідно закону, відповідно згідно норм, бо не тільки одним законом єдиним. Я вважаю, що на сьогоднішній день на державному рівні потрібно просто ввести прямі заборони на препарати, які шкодять для бджіл. От і все. От в цьому прямі заборони ввести. Тому що дуже багато нехтують тим, що треба заплатити на гривню більше саме аграріїв. Дуже багато аграріїв не хочуть шукати компанії, не хочуть, вони, навіть я вам більше скажу, дуже багато агрономів, це так відсотків 60-70, навіть не розбираються в тому, що препарати, якими вони обробляють поля, мають клас небезпечності. От я вам навіть так скажу. Ми, пасічники, вимушені були в цьому розібратися. Да, там перший, другий, третій класи, да, і так далі. Дуже багато агрономів цього не знає. І от я зараз хочу якогось агронома витягнути на інтерв'ю, для того, щоб ми по цій темі поспілкувалися. Але виключно агронома, який поважає бджоляра. Тому що оці, що не поважають, значить вони ще недосвідчені і не дуже розумні. Тому що тільки некомпетентний агроном буде казати, що пасічників не треба. От і все. Тому якось так, колеги, підписуйтесь на канал, все можна робити, але разом, гуртом легше й батька бити. Все, ото зафіксуйте, підписуйтеся і будемо працювати.